Univest Promo Park – це потужний центр виробництва рекламної продукції, що спеціалізується на реалізації повного циклу послуг від концепції до готових продуктів. Завдяки поєднанню інноваційних технологій та багаторічного досвіду, компанія створює унікальні рекламні рішення, які допомагають бізнесам ефективно просувати свої бренди. Univest Promo Park є лідером у сфері виробництва друкованої текстильної та промопродукції, забезпечуючи високу якість, екологічність та креативність. Univest Promo Park активно розвиває власні бренди, такі як SmartPoster, NotBlack, Файноформа, Паперові, Гофрокіт, щоб забезпечити більш широкий спектр послуг для клієнтів. Бізнес-підрозділ групи компанії Univest, розташований у знаковому київському мікрорайоні Академмістечко, еволюціонував із традиційної друкарні в багатопрофільний інноваційний хаб. Сьогодні компанія успішно відповідає викликам сучасного ринку.
Ми давно вже не є просто друкарнею. Останні років 10 ми концентруємось на наданні послуг з комплексного оформлення ретейлу. Але під час війни вирішили сконцентруватись на просуванні продуктів, які вміємо робити найбільш класно, і на тому, що нам цікаво нового випустити на ринок. Саме тому ми почали випуск власних торгових марок на ринок, які допомагають нам просувати ці продукти.
В свою чергу, цифрова друкарська машина RICOH Pro C7500 дозволяє реалізувати ефекти з використанням додаткових кольорів, що додають кожному проекту унікальності та створюють ефект вау, підвищуючи візуальний вплив кінцевого продукту.
Після ретельного тестування в нашому демонстраційному залі ми запропонували замовнику апарат в комплектації з білим та прозорим тонером. Також в комплектацію входить вакуумна касета та лоток для довгих аркушів 900 мм для суперобкладинок. Білий тонер – це базовий шар для створення неймовірної графіки на прозорих і темних матеріалах. Прозорий тонер надає продукції стильні лакові мотиви. А вакуумна технологія подавання паперу забезпечує безпроблемний друк на складних матеріалах. Надрукована продукція чудово ламінується, фальцується, добігується. Також забезпечується безпроблемний повторний друк поверх ламінації.
Дуже гарний принтер, друкує швидко, якісно та безпроблемно.
RICOH Pro 7500 – це не тільки продуктивність зі швидкістю 85 сторінок за хвилину, яку можна підняти до 95, але й друк високоякісних матеріалів з новаторськими ефектами, що робить їх унікальними та вирізняє від конкурентів. Вона стала чудовим доповненням цифрової офсетної машини Indigo 5500, пропонуючи креативну продукцію короткими накладами за розумною вартістю. Univest Promo Park продовжує нарощувати свої виробничі потужності для створення вражаючих та унікальних продуктів, додаючи до свого парку обладнання різальну машину iECHO PK0604 Plus, яка дозволяє виконувати фігурне різання по контуру листових матеріалів формату розміром до 600 на 400 мм та завтовшки до 6 мм. Це дозволяє реалізувати найсміливіші дизайнерські рішення.
Чому Megatrade? Тому що RICOH.
Ця машина нам була потрібна для того, щоб запустити книжковий наш проект, друкувати обкладинки великого розміру з додатковим оздобленням, а також друкувати на тонких паперах блоки. Ми дуже задоволені співпрацею з цією компанією. Перш за все, тому що ця компанія співпадає з нами по ціннісним характеристикам, з ними дуже легко спілкуватися, обговорювати всі питання, сервісом ми задоволені і, звісно, що отримали дуже непогані фінансові умови, це важливо в наш час.
Обирайте перевірені рішення. Звертайтеся до Megatrade. Працюємо зі світовими виробниками для вашого успіху.